Друзі, стою під Ібісом. Отака естетика дощова. Це ж треба так приїхати і цілий день дощ. Ну, я люблю дощову погоду, в принципі. Но піти зараз, пройтися по місту, ну, зовсім не комільфо. Такий дощик. Зараз піду в старе місто, пройдуся, може, щось зніму під дощем і зайду повечеряю, можливо, якийсь десертик. Ну, я цю мережу дуже люблю і люблю Hampton by Hilton, но мені не зовсім було це раз зручно. Це мій номер в Ібісі. Я поселилася на три дня і в сутку коштує триста п'ятдесят п'ять злотих. Це немало, но мені подобається ця мережа. Тут досить чисто, готель абсолютно новий, йому лише там пару років. Як бачите, в номері є чай, кава і всі зручності. Хоч це три зірки, але він чистіший буває набагато, чим навіть і п'ять зірок. Це вже перевірено мною, тому що тут немає тапочок, немає банного халату всього-навсього, і площа не надто велика, а тут немає сейфу і немає холодильника. От, тому три зірочки. Якби, але мені це не потрібно на три дня. Я харчуюся все одно в ресторані, і мені не потрібно такий вигляд з вікна, вигляд, ну, не айс. На вулиці дощ, видно гаражі, стоянка якась. От. Ну, комфортний досить. Пробую вікно відчинити, але вікна в цілях безпеки не відкриваються повністю. Є кондиціонери, два ліжка, я їх суну докупи, я так люблю, щоб мені було багато місця. От, є шафа, все необхідне. Ну, як бачите, все новесеньке, меблі, тут не вбитий готель, бо він не є дешевий, і якщо не дешеві готелі, то вони і не є такі, якби вбиті. Чистенька душова, все є, одноразове мило, гель для душу. Ну, сучасне все.
Я приїхала по справах і
Zawsze
зараз вже пізно, пройдуся по місту, познімаю, поп'ю каву, я так трошки промокла, дощ паде. Хоча від вокзалу я навіть не брала таксі, Ibis поруч автовокзалу. Коли я на машині, я люблю ще Хілтон, точніше Хемптон by Hilton, но він так чуть-чуть в Любліні осторонь і не дуже мені там зручно. От, постійно потрібно на таксі їздити. Ну, я тут також буду брати таксі, Uber, щоб швидко свої справи вирішити. От такі справи. Піду прогуляюся, трошки проголодалася. Я дуже довго сьогодні була на кордоні. Затрималася на більше як на дві години я приїхала в Люблін. Отака красота, отака просто неймовірна естетика старого європейського міста. І таку атмосферу додає ще дощик, і чуть-чуть прохолодно. Оце от мені заважає. Ну, мені так все подобається. Я м- з такою надією, з оптимізмом приїхала. Мені потрібно вирішити багато справ, і тим більше я сьогодні запізнилася, я вже нічого не вирішу. А це вже завтра, післязавтра буде. І я сподіваюся, все в мене буде ок і дуже ок. Ось такі вітринки. Вже так чуть-чуть пасмурно під вечір, ну і плюс ще пасмурно від того, що дощик. От, оце ворота. Краківська брама називаються, є вхід в старе місто. Це розділяло колись, по-моєму, християнську та єврейську частину Любліна. Все так старовинно, можна сказати. Ну, хоча Люблін історичне, таке компактне і одночасно молодіжне, таке творче місто. Ну, і я що, маю ще один раз шанс поринути в атмосферу, в атмосферу Любліна під дощиком. Людей небагато. От, накрапає. Ну, я піду поїм, повечеряю. Є багато ресторанчиків, які я вже знаю.
Мені вони подобаються, я знаю, що там смачно готують, і ціна така мені підходить, якби і не дуже дорого, і не дешево. <laughs> А зараз все дорого. Зараз все дорого. Яка красота, старі будиночки, такі як пряники, хочеться їх, ну, з'їсти. Оця красота така яскрава. Стараються, кожний підприємець, він старається. Середньовічні будинки. Тут їздили на каретах колись. Жило панство польське. Цікаво би повернутися в ті часи, як це все було. Такі старі-старі будинки. І все в ресторанчиках є готелі, в яких я зупинялася не в одному тут, но все якби старе, старі меблі і сервіс так собі, хочу сказати. Ну, нехай я чуть-чуть дорожче заплачу, але я хочу зупинятися в більш сучасних гостиницях. От, людей досить мало. Не знаю, можливо, тому що дощ. Завжди стільки було багато туристів. Антикварний магазинчик, який цікавий. Я колись заходила, але тут з камерами не дуже познімаєш. Тут не дуже познімаєш. Я хочу сюди зайти і повечеряти, перекусити. Тут у шевця називається. Досить ситно, смачно, я не вперше. Мені подобається така традиційна польська кухня тут. Традиційна польська кухня. Зараз щось гарячого візьму. Така чуть-чуть напівтемрява, но не настільки, як мені от на камері відображається. Я взяла росул з домашніми макаронами. От, велика така порція, велика тарілка глибока. І взяла філе куряче грильоване з фритками, з руками. І взяла сік журавлини, мені цього хватає. Все таке гаряче, тільки що приготовлене, смачне. Мені подобається їхня кухня. Взагалі польська кухня мені подобається, вона дуже подібна до нашої також кухні. Це вже я повертаюся, ще погуляла, повертаюся в гостиницю. Оце мій ібіс, такий ландшафтик. Завтра багато потрібно справ вирішити. Багато надій, сподівань. Тому я приїхала.
От такі справи. Ну, що сказати? Чекаю завтрашнього дня, щоб все в мене вийшло, щоб я швиденько все повирішувала. Такий готельчик. І я йду спадки. І добрий ранок, добрий ранок. Я проснулася досить рано, зісунула два ліжка докупи, так як я це люблю робити. <laughs> Під двома ковдрами спала. Це вже я на сніданку. Шведський стіл. Вибір дуже великий їди. Береш, що хочеш, скільки хочеш, і їж, скільки хочеш, по-моєму, там до десятої, від вісім тридцять до десятої години. Я поїхала після своїх справ, які в мене були в торговий центр, щось купити для себе. Я не буду так багато, нічого мені не потрібно. Я поїхала в Факторі, взяла Uber і поїхала в Факторі торговий центр, там я Ашан ще зайду. І я хочу дещо таке бюджетне мені потрібно купити. Я шукаю кросівки купити, ну таке якісь там, от, якусь їжу купити. От, просто у мене прийшов сьогодні на ура день так, що я дуже швидко все зробила. От я вирішила справи навіть більше, чим я сподівалася. Задоволена, я так максимально задоволена, що не, не, не дарма от потрачений час. Я люблю результат. Коли є результат того, що я запланувала, це супер. Я хочу вибрати якісь, ну, я знаю, які я хочу. Я бюджетні, бюджетну туалетну водичку від Zara. От. Я беру Black Amber. Ну, я ще там собі понюхаю, то все, подивлюся, я вже взяла і йду на касу. Це так, вже я вдома з покупками. Хоч і не вдома, я в готелі. <laughs> Я ще в готелі. Я купила такий бюджетний Pani Walewska крем, відновлюючий екстракт чорної перлинки. Він бюджетний, він недорогий, абсолютно, але він мені класний на кожний день, такий глибоко відновлює шкіру. Таке мило парфумоване я беру також від пані Валевської, недороге. Ну, не, ну, чотири злотих, біля чотирьох злотих мило коштує. І оцю водичку я в Zara взяла. Black Amber у Львові Zara зараз зачинена.
І приходиться купляти в поїздках. Я думаю, багато хто користується цією туалетною водою. Тут якби є такі солодкі ноти, мускус, тропічні, пудрові, ну і чуть-чуть свіжий. Но таки мені не вистачає глибини, якби, ну і він такий не банальний. Я його розносила, цей запах. Я купила такі кросівочки від Adidas, також потратилася. А, мені потрібні були саме чорні, саме чорні, тому що світлих я маю купа яскравих, світлих, постійно очі хочуть і тянуться до світлого. А коли отака дощова погода, потрібно більше зараз одягу і взуття більш темнішого. Ну, і я ходжу на полювання, також потрібно в білих кросівках ти зайдеш і там тобі на ноги стануть десять разів. У мене такі від Massimo Dutti кросівки, то їх можна вже на мусорку, напевне, викинути, тому що мені по ногах чомусь ходять в магазині. От бачать мене в білих кросівках і по ногах мені. Я такі продуктики банальні взяла, там джем, печенько, ще джем взяла додому. Ну, я не набираю продуктів багато, тому що в Львові це все є. Брі взяла, я люблю сири різні, камамбер я люблю. От я так по сирах, по джемах пройшлася, щоб з пустими руками не їхати. Отакі горішки різні я беру постійно, я даю, додаю до муслів. Також я муслі купляю окремо. Отакі я муслі беру, тут більше як п'ятдесят процентів, п'ятдесят п'ять процентів, а тут всякого горішки, ізюм, отаке всяке. Мій любимий сир горгонзола, я його дуже люблю, і моцарелки набрала. От, ну таке от, нема що показати, показую соус песто. І там таке серделечки на дорогу, я банани, водички, таке цукерки, отаке всяке. І вже на наступний день я вже їду додому. Це вже я йду до вокзалу близько. І така у мене була поїздка. Я чуть-чуть поділилася з вами. Вже в автобусі знов почався сильний дощ. І я вас всіх люблю, ви знаєте. І всім я дуже дякую, хто зі мною. Ви бачите, що вже у нас більше як тисяча, скоро розіграш подаруночків. Я вже приїхала, я вже в Львові, я вже вдома, у мене вже настрій. А я вже в Львові. Всім па-па і цьом-цьом, люблю вас!